Люди такі схожі та різні одночасно. Скільки у світі людей, стільки й унікальних особистостей. Інколи нам може здаватися, що ми нічим не відрізняємось від мас, але в кожному з нас є особливий вогник. Це наша індивідуальність. Хтось вирішує найскладніші математичні задачі, хтось пише музику, хтось рятує людей, хтось вміє писати двома руками одночасно, а хтось просто має красиву посмішку. Дуже цікаве заняття спостерігати за людьми. Сідаєш десь у центрі та роздивляєшся. Стільки різних емоцій. Одні сміються, другі сперечаються, а треті намагаються вловити головну думку співбесідника. Цікаво саме, як через міміку люди виражають емоції. Радість, здивування, злість, цікавість, сум, симпатія, сором. Емоцій безліч. Звичайно, не всі люди відкрито виражають емоції. Багато з них носять маски. У кожного на це різні причини, але головне, що вони відкриті наодинці з собою. Не ховайте свої емоції, проживайте їх наповну. Якщо сміятись, то так, щоб болів живіт. Якщо плакати, то так, щоб затопити слізьми всю кімнату. Не ховайте свої емоції, адже це частина вашої індивідуальної особистості, частина вас.